Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени в діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова кожного із нас.
Боже, Отче милостивий, Ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну, тою мовою співала нам, маленьким наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти, тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Поможи, небес, владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла.
Бог нам рідну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова, вони з'єднуються так, що виходить слово.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Мова наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстань віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода. Рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ, це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.